Коли ви купуєте пінопласт, чи дійсно ви впевнені, що він відповідає заявленим характеристикам? Чи справді це вісімдесят кілопаскалів, а не просто цифра на упаковці?
А ми впевнені, бо щодня перевіряємо наш пінопласт. Те, що інші просто обіцяють, ми перевіряємо. Вітаємо вас на заводі Eurobud та запрошуємо за лаштунки в нашу лабораторію контролю якості.
Ми підготували серію відео, в яких детально покажемо, як перевіряється міцність пінополістиролу та чому це так важливо для забезпечення високої якості продукції. У цьому відео продемонструємо випробування міцності на стиск, а в наступних ми розповімо про міцність на згин та розрив.
Перед вами станція для випробування міцності пінополістиролу від польського виробника Lab Trade. Це не універсальна машина для усього, а вузькоспеціалізоване обладнання, створене саме для тестування E P S. Компанія-виробник визнаний експерт у цій сфері і постачає свої системи до дванадцяти країн Європи. Обладнання враховує всі нюанси роботи з E P S згідно зі стандартами та є максимально автоматизованим, що забезпечує достовірні результати без впливу людського фактору. На момент зйомки це єдине обладнання такого рівня в Україні, і це наша сильна перевага. Давайте перевіримо та переконаємось, чи справді марка E P S вісімдесят відповідає зазначеним характеристикам. Почнемо з найважливішого – випробовування міцності на стиск при десятивідсотковій лінійній деформації.
Міцність при стиску за десятивідсоткової деформації – це головна характеристика теплоізоляційного матеріалу, яка і визначає його марку. Цей показник визначає, яке рівномірне навантаження витримує пінополістирол до моменту, коли його товщина стискається на десять відсотків. Тобто ми точно знаємо, який максимальний тиск може витримати пінополістирол при стисненні на десять відсотків без руйнування матеріалу.
Щоб випробовування були достовірними, зразки повинні відповідати стандарту, мати чіткі розміри та ідеальну геометрію. Для цього ми нарізаємо їх на автоматизованому сертифікованому плотері, який забезпечує ідеальну геометрію зразка. Після цього ми забираємо кожен зразок штангенциркулем і зважуємо, щоб бути впевненими в його точності. Усі отримані дані ми вносимо в програму. Система випробовувального стенду повністю автоматизована від моменту прикладання попереднього навантаження до основного зусилля. Увесь процес проходить із заданими параметрами без втручання людини. Це гарантує точність випробування та виключає вплив людського фактору на результат. Зразок пінопласту встановлюється по центру між двома паралельними плитами установки. Одна з плит оснащена рухомим кульовим шарніром, який забезпечує рівномірне навантаження строго перпендикулярно. До початку випробування прикладається попереднє зусилля двісті п'ятдесят паскалів, яке застосовується для фіксації зразка пінополістиролу, щоб забезпечити точність подальших вимірювань. Після цього система розпочинає стискання.
перпендикулярно до лицьових поверхонь зразка із розрахованою швидкістю одна десята від товщини зразка в міліметрах за хвилину. Це забезпечує правильний режим навантаження. На моніторі в реальному часі відображається графік зміни зусилля. Найважливіший момент – фіксація сили, при якій досягається десять відсотків деформації. Саме це значення і є показником міцності на стиск при десятивідсотковій деформації. Для E P S вісімдесят він має бути не менше вісімдесяти кілопаскалів згідно Д С Т У Е Н тринадцять сто шістдесят три. Тест завершено. Показник вісімдесят сім кілопаскалів. Це означає, що марка E P S вісімдесят дійсно відповідає заявленій характеристиці міцності на стиск, і матеріал дійсно витримає навантаження під час реального використання. Якби цей показник був нижчим, існував би ризик просідання утеплювача та деформації конструкції. Тому важливо обирати марку пінополістиролу відповідно до типу конструкції та розрахункового навантаження і переконуватись, що заявлені кілопаскалі підтверджуються реальними випробовуваннями. Чи говорить про міцність пінополістиролу його вага? Не зовсім. Вага може бути орієнтовним індикатором, але не гарантує, що матеріал відповідає заявленим характеристикам міцності.
Ми тестували пінополістирол різних виробників з одинаковою щільністю. При цьому показники міцності у них були різними. Це пояснюється тим, що міцність матеріалу залежить не лише від щільності, а й від якості сировини, обладнання, технології виробництва тощо. Лише лабораторні випробування можуть достовірно показати, скільки кілопаскалів реально витримує матеріал. Для цього ми і перевіряємо кожну нашу партію.
У наступних відео ми продовжимо цикл випробувань і покажемо, як перевіряється пінополістирол на згин та розрив. Слідкуйте за нами, буде цікаво! Eurobud працюємо для тих, хто знає, перевірене значить надійне.